Привіт, друзі! Я Svitlana, це мій тижневий влог, я запрошую до перегляду. В цьому влозі я продовжую в'язати єдинорожний кардиган. В цьому влозі я пакую шкарпетки захисникам нашим. Також я в цьому влозі розпаковую подаруночки і не тільки. Тож приємного перегляду! Отримала ще партію шкарпеток. На цей раз це шкарпетки від Ольги. Шикарні, прекрасні шкарпетки. Хочу похвалитися вам і показати, які ж наші дівчата прекрасні майстрині. Ті, ту пряжу, яку ви мені надавали, її мені одній було багато. І дівчата, які говорили, які виявляли бажання мені допомогти, я їм відправляла пряжу. І ось частину шкарпеток Оля вже передала на потреби там, де вона бачила, частина в неї залишилась, і вона наразі вирішила мені відправити ці шкарпетки. Якраз вони доєднаються до тих, що я вже маю від Тетянки та мої, на жаль, лише одна пара, тому що другу я зваляла, і буду я шукати, куди їх віддати. Зараз моя задача переміряти, повісити бірочки. Завтра у нас буде з дівчатами зустріч в Києві, і якщо ми знайдемо фонд, куди передамо ці шкарпетки, то я їх також візьму на зустріч, щоб вже в одні руки, з одних рук, можна так сказати, передавати і не платити по двадцять разів за доставку.
Things, things, cute, cute things, things, cute, cute things, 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 cute, cute things, things, cute, cute things.
하나, 둘, 셋, 셋.
Мені Данило допоміг попідписувати розміри шкарпеток, і ось така партія шкарпеток готова завдяки дівчатам. Тут Даня привітався і завалив штатив. Да? Що ти хочеш зробити? Привітайся. Все, відходь. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось така неймовірна краса і теплота поїде до наших захисників. Дякую, дівчата, за те, що робите гарну справу. Оля ж не залишила і мене без смаколиків, і я отримала неймовірний подарунок від Олі. Перлина цього подарунку – це ось така коробочка. Я на сторінці інстаграм Олі бачила, що вона робить неймовірні іграшки на ялинки, але навіть уявити не могла, що буду мати таку іграшку. Так, по-перше, тут була ось така сніжинка, дуже гарна. Вона накрохмалена, моя Віка сказала, що вона дубова, але це так і має бути, аби вона тримала форму. І тут ще всерединці ось така кулька. Дивіться, яка краса. Це кулька на іграшку. І тепер колекція кульок, прекрасна іграш на ялинку. Боже, мене болить голова і просто слова вилітають з голови. Це прикраса на ялинку. І тепер колекція наша прикрас на ялинку поповнилась такою неймовірною красою ручної роботи. Дуже гарно. Оля, неймовірно вам дякую. Подивіться, яка краса. Я вам залишу сторіночку Олі, перейдіть, подивіться, яку красу Оля створює. Я не буду її ховати, нехай вона тут красується. Так, і Оля мені подарувала пряжу, з якої я ніколи не в'язала. Це Drop Snow в двох кольорах. Це сто відсотків вовна, наскільки я пам'ятаю. Так, сто відсотків вовна, така цупкенька, дивіться, об'ємна, майже не скручена, як рівниця. Колір це сорок вісім і ось такий сірий колір сорок шість, ниточка одинакова. Цікаво буде спробувати, я знаю, що в'яжуть теплі шапки з цієї пряжі. Вона, до речі, і не колиться до лоба.
До шиї так трошки колиться, а до лоба ні. Дякую, Оля. Ще ось такий є а, змотаний моток. Ну, тут на вигляд, напевно, як два цих. Отже, тут так багатенько ниточки. Цікаво, щось треба з неї придумати, але це вже, напевно, на наступну зиму, бо ниточка дійсно дуже-дуже тепла. І ще ось таку бобінку Оля мені презентувала. Це граніто. Я чула цю назву вже сто відсотків дабл ю ві. Це, напевно, вовна, сто відсотків вовна. Ось такий колір, такий бежевий, ніби трошки з зеленцею, ніби так, зелено-жовтий. Ось мені на цю кришечку стальну трошки нагадує цей колір. Дякую, дякую, Оля, щось цікаве обов'язково з цього буде. Я бачила, що дівчата ніби міксують цю ниточку. Тут, до речі, достатньо товстенька скрутка. Тут є чотири п'ятнадцять позначка, можливо, сімсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Хоча, як на мене, то вона десь як на триста грамів, на триста метрів на сто грам виглядає ниточка. Дякую, Оля, дякую за неймовірний подарунок, дякую ще раз за допомогу нашим захисникам. Цієї неділі, одинадцятого лютого, у мене був привід прогулятися центром міста, адже у нас була в'язальна зустріч в центрі. Зі мною була Віка, вона, як завжди, кругом лазила, і тут десь буде момент, як вона чуть не впала, тому що було достатньо слизько. В цей день був туман, трошечки сипав сніжок, але всі прийшли з гарним настроєм і прекрасно провели час. Я на це сподіваюся, бо я так і зробила. Звісно ж, на такі зустрічі ми беремо з собою в'язання. Ось Світланка в'яже джемпер в тестуванні з пряжі Дропса. Ви знаєте, ще такі зустрічі цінні тим, що ти маєш змогу не тільки поспілкуватися, пов'язати в приємній компанії, а ще і подивитися, помацати, почути відгуки про безліч пряж, з якими ти не працював. Ось була Настя, вона в'яже коточепчик, наскільки я пам'ятаю, ось Тетянка в'яже шкарпетки. Я на цю зустріч також брала з собою шкарпетки. Ось іще одна Тетянка, вона також в'яже шкарпетки. І подивіться, з якою неймовірною просто швидкістю вона це робить. Вау! Як в'язальна машина, не менша швидкість. Причому Тетяна каже, що в неї швидкість не така велика. Це не так. Я в цей день все ще не так добре себе почувала, але все ж таки в гарній компанії, знаєте, і стан поліпшується. Тож я теж брала з собою в'язання, але воно у мене цього разу просувалося дуже-дуже повільно.
Я дуже люблю наші ці зустрічі, наші розмови про все та ні про що. Якось так цікаво, адже ми всі, всі абсолютно різні і нам завжди є про що поговорити. А посередині столу ви можете бачити наші пакуночки. Це пакуночки з пряжею на обмін. Цього разу ми домовилися принести там по моточку або залишки пряжі на, на аксесуар, щоб цієї пряжі вистачило на в'язання аксесуару. Це може бути шапка, шалик, шарф, бактус, шапка, можливо, рукавиці, рукавички, мітенки, будь-що. Ось і знову ж таки умова на наступну зустріч: треба або принести цей виріб, так, або прийти в ньому. Цього разу, до речі, ми ж приходили в шкарпетках. Я була в шкарпетках, які зв'язала з пряжі з обміну з попередньої зустрічі. Тетянка дов'язувала шкарпетки, і дівчатка також поприходили в шкарпеточках. Отже, шкарпетки з YarnArt Forza у мене готові. Тут я показую вам етикетку. Стандартна шкарпеткова пряжа, сто грам чотириста двадцять метрів, колір двадцять п'ять нуль шість. На цю ниточку я зняла ще докладний огляд, де і по товщині порівнюю з іншими пряжами, які у мене є, і також більш близько показую вам ці шкарпетки. Сьогодні понеділок, дванадцяте лютого, я встигла, якраз сьогодні у цієї людини день народження, зустрінемось ми трошки пізніше, але шкарпетки я встигла, я дов'язала. Вони вже вибрані, заблоковані, розмір сорок чотири сорок п'ять, більше до сорок п'ятого. Блокатор у мене сорок третього розміру, тож ці шкарпетки повноцінно, так, знаєте, класно натягти не вдалося. Трошки на п'яточці я бачу, що вона негарно розправилася, але на нозі все виправиться, тут немає нічого такого страшного. Дуже класно виглядають шкарпетки. Працювати з цією ниточкою мені дуже сподобалося, вона гарна, шерстиста. Тут ви бачите залишок, це один з моточків, які у мене залишились. На цей розмір у мене пішло близько вісімдесяти грамів пряжі, тобто два таких моточки в мене ще залишилося. Погомілок, як ви бачите, великий, ну і розмір також великий. Я в'язала цю ниточку на бамбукових спицях два двадцять п'ять, і на мою щільність можна було би взяти і два з половиною. Як бачите, полотно ну дуже-дуже щільне. Пряжа після прання, де і під час в'язання випускала пушок, ось достатньо вона пухнаста, ви це все бачите. Мені пряжа сподобалася, я б вам її рекомендувала спробувати порівняти з іншими. Ну і що ж до моїх шкарпеток, я їх вибрала, висушила, вони, до речі, вийшли розміру тридцять дев'ять сорок, тобто не набагато вони сіли. І багато хто з вас мені написав, що жінки також є у нас в захисниках, так, вони нас також захищають, і їм би ці шкарпетки згодилися. Я вже під час монтажу попереднього відео також про це подумала, тож цю пару я спакувала, підписала і також додаю до відправки, яка у мене ось готується.
Готові шкарпетки. Це ті шкарпетки, які я розпочинала на зустрічі, я їх дов'язала і вже маю готову пару шкарпеток. Це шкарпетки захисникам. Тут у мене вийшов розмір сорок три сорок чотири. Шкарпетки випрані, заблоковані. Прала я, до речі, в машинці з светром, і ці шкарпетки не звалялися. Тож, моя машинка перегарна, але не треба її вмикати з хворою головою. А щодо конструкції цих шкарпеток, тут я вирішила повторити шкарпетки, які я в'язала по опису з січневого а, такого марафону, челенджу «Шкарпеткова валіза». Там Світланка нам давала завдання зв'язати французьку або круглу п'ятку з незвичним клином, і носок мав бути круглий. Ось я це повторила, тут ось такий клин, крапля, мені здається, він називається. І ось такі шкарпетки я в'язала. До речі, мої шкарпетки пересувалися в ось такій проєктній сумочці, це подарунок був від Світланки, і я досі нею користуюсь. Тож тобі дуже дякую, Світланко, за такий подарунок. А ниточку для в'язання цих шкарпеток я використовувала шкарпеткову Alize Superwash. У мене тут колір двадцять перший, так, ось така етикетка. І також в підмот я брала мохер, який купувала в просто пряжі, бобінний мохер, такий він волосистий і не дуже він натуральний, але для шкарпеток це якраз, можливо, і добре, що не буде так сильно протиратися. У мене тут ще близько тридцяти грамів, напевно, залишилося. Відправляється в залишки. Ці шкарпетки я в'язала на трієчках, на бамбукових спицях. Набрала п'ятдесят дві петлі, двадцять рядів резинка, сорок рядів пагомілок, далі п'ятка, клин, і тут клин такий достатньо широкий, довгий виходить по стопі, і вже від клину я в'язала тридцять чотири, мені здається, чи тридцять два рядочки, і закривала круглим, круглим носочком. Ці шкарпетки я вже зараз буду пакувати і відправлю в коробку, і завтра, післязавтра я вже маю відправити посилку для Оксанки, вона якраз збирає на запит волонтерів передачу. І ці шкарпетки також будуть там. Я вам щиро дякую за допомогу, дівчата, тому що у мене наразі стоїть величезна коробка зі шкарпетками, зі смаколиками, з розпалювачами. Я, скоріш за все, обов'язково хочу це зробити. Зніму ще окреме відео, аби подякувати вам, аби показати людям, наскільки ви прекрасні майстрині, прекрасні шкарпетки в'яжете захисникам, не проходите повз, допомагаєте з такою неймовірною віддачею, працьовитостю. Тож я вам щиро дякую, і буде ще окреме відео, де я покажу всі ваші прекрасні шкарпетки. Нехай бачать люди, що нас, нас таких майстринь, які допомагають, багато. Тож вам ще раз дякую.
А давайте ми з вами спочатку подивимося на подарунки, які я привезла з зустрічі, адже дівчатка вирішили мене привітати ще з днем народження. А тут на столі подарунок від Даші. Даша має канал Хата Агуаката, тож проходьте, знайомтеся. І Даша подарувала мені ось таку прекрасну чашку. Ага, вона стояла у мене тут на столі, тут я бачу вже, що щось нападало, ну, але, але то таке. Головне — це ось ця краса. Подивіться, яке чудове серце. Така порожниста чашечка, гарно тримає тепло і прекрасно виглядає. А також, дивіться, Даша мені подарувала ось таку пряжу. Це фарбує пряжу Галина, пряжа ручного фарбування, бачите? Галинка також має канал, я дивлюся її відео, бачила в неї, як вона фарбує цю пряжу. Ну і, звісно ж, хотіла спробувати, і тепер маю прекрасну нагоду. Додала трошки світла. А це шкарпеткова пряжа, мериносова вовна, супервош та нейлон чотириста двадцять метрів, сто грамів. І тут ще ось такий маркерочок на такій петельці. Я обожнюю маркерки на маркерки, маркери на такій петлі, тому що вони зручні, вони, вона дуже тоненька, не розтягує полотно. І тепер маю нагоду спробувати ще ось таку пряжу. Дякую тобі, Даша. А також Даша мені подарувала ось такий пенал. Я давно на них дивилася, заглядалася. А хто знає, той знає, хто не знає, то я розповім. Це пенал, в який ви можете скласти своє в'язання на шкарпеткових спицях. Зараз я візьму якісь спиці. У вас розпочаті, наприклад, шкарпетки, так, у мене наразі немає розпочатих. Ви складаєте свої спиці разом, вкладаєте ось так разом з в'язанням, вкладаєте в пенал, у вас тут стирчить ваша шкарпеточка, ви закриваєте і можна так переносити. Я використовую тут шкарпеткові спиці бамбукові. Перевірка мікрофона. <laughs> Даня вирішив попити води. Цікаво, чи буде цей звук на відео. При монтажі я побачу. Отже, ваше в'язання ви складаєте сюди і можна так переносити або там зберігати. Так? Наприклад, я в'язала шкарпетки, я одну шкарпетку в'яжу, іншу вкладаю от сюди. Спиці не випадають, спиці не стирчать. І також, оскільки я використовую дерев'яні спиці, їх легко поламати, а чохол такий, він мнеться, то ми з дівчатками вирішили, що сюди можна ще докласти лінійку, наприклад, яка буде давати жорсткості, і можна тією лінійкою потім користатися для в'язання шкарпеток, аби спиці не поламалися. Дякую тобі, Даша, за такий прекрасний подарунок. Тут ще були, як бачите, смаколики для дітей. Я не знаю, по якій такій причині загадкові для мене, вони ще не з'їдені. Ось такі попси, якось вони так називаються, мені здається. Хоча Віка ж бачила, Віка була зі мною на зустрічі і бачила ці смаколики, але, напевно, вона про них забула, тож вони дожили ось до відео.
І ще маю один неймовірний подаруночок від Svitlana. Це така сумка. Я подумала спочатку, що це шарф, адже тут полотно неймовірно м'яке. Але виявилося, що це сумка, і можна використовувати її як проєктну сумку. Вона мені вже згодилася, я в ній якраз несла подаруночки з зустрічі і також вже ходила з нею в магазин. Отже, зручна сумка, можна використовувати як проєктну, а можна просто для, ну, для повсякденних прогулянок. Так? Ще, Світланка, подивіться, яку прекрасну брошку мені подарувала, я її одразу одягла на зустрічі. До речі, вставлю вам фотографію, якщо ще не вставляла. Прекрасна, чудова, тут колоски, якісь такі блискучі камінці. Я до цього дня народження не мала таких прикрас, брошок, якось я на них не звертала зовсім уваги, а тепер маю аж дві. Чудово, прекрасно. Дякую, мені дуже подобається. І ще ось такий подаруночок, це мило ручної роботи з ароматом герань. Це не для прання, а для використання для тіла, наприклад, ось, або ж як ароматичну таку суміш можна використовувати. У мене мило розкладене по моїх поличках, і по пряжних, і по там, де у мене одяг, білизна, і надає прекрасного аромату. Тож ще й цей брусочок відправиться до одягу або до пряжі. Так, і ще у нас був обмін пряжею, і, чесно кажучи, я не знаю, ось ці маркери та голочка, чи це з обміну, чи це хтось з дівчаток подарував, бо я намагалася компактно скласти ці подаруночки, обміни, щоб не мати <laughs> багато пакунків. І, чесно кажучи, дівчатка, я не знаю, чий це подарунок або обмін, але дуже вам дякую. Я користуюся такими голочками, і маркери не будуть зайвими. А що ж до обміну? Цього разу в нас була домовленість принести пряжу на аксесуар. Тобто з цієї пряжі мені необхідно тепер зв'язати якийсь аксесуар, чи то шалик, чи то шарфик. Я вже подумала про те, що ось цю норку я, скоріш за все, залишу, адже в мене є подарована пряжа норка е, таких яскравих кольорів. Я думаю, що можна буде розбавити смужками для того, аби зв'язати повноцінний виріб. Хоча дівчата на зустрічі говорили, що і сто грамів норки в одну ниточку вистачає на повноцінний виріб. Тож я поки що в роздумах, поки що не знаю, що я буду з цього в'язати. Отже, тут у мене норка преміум ярн, п'ятдесят грамів триста п'ятдесят метрів. Ось така ниточка, і до неї ще йшла додаткова катушка. Тут у мене тридцять грамів. А, до речі, ось цей обмін я отримала від Тетянки. Ще у мене дропс альпака на п'ятдесят грамів сто п'ятдесят метрів. Це сто відсотків альпака п'ятдесят грамів. Для мене така колюченька ниточка, я її прикладала ще на зустрічі.
до себе, до тіла, тож не знаю, чи можна її пускати на такий якийсь шийний аксесуар, можливо, треба в'язати рукавиці. І ще маю ось такий меринос. Тут Тетянка розповідала про нього таку історію, що вона не змогла з ним справитися, щось у неї плутався. Ось. Але я думаю, що у мене все вийде, я змотаю в декілька ниточок і додам і сюди, а може і з одного цього мериносу щось зв'яжу, тож мені є над чим подумати і треба готуватися вже до наступної зустрічі. І швиденько покажу вам свій процес. Він у мене єдиний наразі на спицях, я працюю тільки над цим джемпером. Шкарпетки я завершила, нові я ще не починала. Хочу максимально швидко завершити цей джемпер, тому працюю лише над ним. Що тут у мене є? По-перше, у мене з'явився комір, так, це ж комір, з'явилася ось ця горловина. Цього разу в мене вона вийшла більш еластична, тут я використовувала вже не такий малий розмір спиць, більш еластична, Віка одягала, голова проходить гарно, цей комір гарно сидить на горловинці. До речі, я навіть на себе одягла цей джемпер. Здається, я робила фотографію, можливо, вам покажу, бо дівчата записувалися в тест, кажуть, ой, а в мене дитини немає. Кажу, то можна зв'язати дванадцятий розмір, тут на дванадцять років, і це буде такий жіночий S, M, навіть я на М одягла, але без оверсайзу. Отже, я в'яжу рукав, набирала його, ну, звісно ж, з пройми. Тут він такий достатньо в мене широкий, він такий і задумувався. Мої діти так полюбляють, тому я саме такі моделі і в'яжу, і саме на такі моделі я роблю описи. Якщо ваші дітки полюбляють більш вузькі джемпери, так, то, можливо, просто вам вибирати менший розмір і все. Ось така моя порада, ну, прислухатися, напевно, так, до діток. На рукаві я вирішила не робити ось такі смужки з виворітних петель, просто його в'яжу гладки, гладким таким, так, тут дуже гарно видні ось, видніються ось ці смужки. У мене закінчується вже третій моток, напевно, на рукав його не вистачить, а можливо і вистачить. І я тоді буду починати вже наступний рукав з четвертого мотка. А щодо довжини. По довжині тут уже достатня довжина як по опису, так і по довжині тіла по дитині, але Віка попросила його зробити більш подовженим, аби він закривав ще сіднички. Джемпер виходить достатньо теплим, тож, напевно, я дослухаюсь до неї і зроблю його довшим. Тим паче нитка у мене є, чому ж би не пров'язати його вниз. Але по опису я вже тут мала переходити на резинку. Тут достатня довжина вже відв'язана, тут близько тридцяти, можливо, трошки ще треба дов'язати один-два сантиметри. Але у мене тут ниточка закінчилася, тож я і відклала, почала в'язати горловину та рукави. До речі, от з цього третього моточку я зв'язала горловину та майже зв'язала один рукав. А щодо моделі. Я не пам'ятаю, чи я вам говорила, яка нитка. Загалом, якщо не говорила, то я вам ставлю тут фотографію етикетки. Щодо цього джемпера, можете бачити, що у мене верх більш світліший, тому що тут більш широкі смужки вийшли, а низ він такий виходить ніби як більш темний і ніби як більш фактурний, хоча це не так. Це за рахунок того, що тут більше коло, звичайно ж, і смужки виходять такі маленькі по одному рядочку. Мені це трошки не подобається, але я про це сказала Вікі, і вона взагалі не зрозуміла, про що я, бо їй дуже все подобається і нічого переробляти не треба. Тож майте на увазі, можливо, якщо вам не потрібен такий рябенький ефект, так, то на моменті, коли переходите на кругове в'язання, треба взяти ще додатковий моток і в'язати одночасно з двох моточків. Підібрати спочатку секції, так, і потім в'язати з двох моточків, щоб видовжити ось цю секцію. Ну, ось така моя порада. Рукави я в'яжу зараз на шкарпеткових, ой, шкарпеткових, все я в'яжу на шкарпеткових, на вкорочених ось цих спицях міні з свого набору Чегу, міні він називається, мені здається, так. Тут у мене в роботі зараз спиці довжиною вісім сантиметрів, є ще в наборі спиці номер п'ять. Якщо вам цікавий цей набір, то перейдіть, <clears throat> подивіться, у мене є повністю огляд на нього. Ось такі спиці п'ять і ось ці спиці вісім. Я тут використовую найдовший кабель, який у мене є, і виходить тридцять шість, здається, сантиметрів у мене виходить окружність. Поки мені менше не потрібно, я буду в'язати на цих, а потім не можу потрапити. Ось. А потім у мене є можливість взяти менший кабель, бо тут є в комплекті, і також є можливість змінити спиці вісім на спиці номер п'ять, таким чином прибрати ще окружність. Але я не знаю, чи це треба буде потрібно, бо ну, рукав у мене достатньо широкий. Я знову ж таки наголошую, мої діти таке люблять.